Здійсниться загадане бажання, яке задають ті, хто дивиться відео, близькі люди, вищі сили. Дайте відповідь. Здійсниться. Але мені треба почистити. Було все хорошо. Тут на вас хтось напав. Всі ваші мрії вивідав, взнав про все. Про все, що ви питаєте, хтось узнав. Це людина-зрадник. І хоче її вкрасти вашу мрію. Тут поставили крадник, магія стоїть в прямій дії. Мрія здійсниться. Хоча ви вже зараз, напевно, перестали, передумали чи припинили про це мріяти. Немає віри. Дивіться, може ще бути, буває таке, що люди самі зраджують свою мрію. Тут теж може про це, ну так, у когось програтися, що ви своїм мозком раніше дуже сильно давали енергію, напитували цю мрію. А зараз по крапочки. Інколи колись згадаєте, що ви це мріяли колись, і все. І це теж може впливати. Тут вся справа у вашій голові. Зараз ви пішли в страхи, може, ще далі теж зайдете. Остуда така стоїть, як наче перепинили підживлювати. Раніше було активніше. Ну, навіть якщо ви і не почнете згадувати про цю мрію, про це своє питання, воно все одно здійсниться. Вищі сили дають енергії. Давайте подивимось, коли саме здійсниться ця мрія. Це перемога, і це може бути шостий місяць. Це літо. Влітку. Зараз я буду чистити, відкривати ще швидші дороги, убираю всі перешкоди, убираю всіх, хто заздрить, всіх зрадників, убираю, всіх, хто нападає на вашу мрію. Отсікаю, анулірую всі програми, зглази, порчі, прокляття, крадніки знімаю.